Єва.
І Євген.
Женю, так як ти мене вранці образив, сьогодні я з тобою не розмовляю.
Єво, не так як, а оскільки. І нічого було до мене чіплятися.
Все одно ти мене вдарив. Таким чином тебе буде покарано.
Не таким чином, а отже, Єво, ти часом не московитка?
Та ну тебе, малий розумнику.
Друзі, кальковане так як перед вказівкою на причину чогось доцільно замінити на більш питомі українські сполучники. Бо, тому що, оскільки. Але зроби це так, як зробив я. Тут вказано на спосіб виконання, а не на причину. А що ж не так з таким чином? Запам'ятайте, роблячи висновок, послуговуємося словами отже, отож, значить. Та можна й таким чином, але коли вказуємо на спосіб здійснення чогось. Зроби це саме таким чином, або таким способом, чи у такий спосіб. Сподіваюся, цей випуск став вам у нагоді чи у пригоді. А ось це ми з'ясуємо в наступному ролику. До зустрічі!